Корисна інформація для плиточників: з'явилися нові віброприсоски ProCraft. Давайте розберемося і подивимося, який комплект, якої якості і яка ціна цієї вібраційної присоски для укладки плитки. В комплектацію цієї присоски входить двохамперний акумулятор, він без індикації заряду. Далі ось отакий кейс. До речі, кейс непоганої якості, твердий такий пластик, досить непоганий. Замки нормальні, навіть можна використовувати не саме для присоски, а просто як якийсь ящик для якогось інструменту. То ось для перенос, перенесення навіть ручного інструменту. Сюди цей ящик багато що може поміститися. Ось ложимо присоску і ще ось дивіться, скільки міста залишається. Замки в нього, дивіться, ось вони нормальні. Тут такі завіси, вони пластикові, але досить якісні в порівнянні ось з такими кейсами, які відламуються, і з ними потім нічого не зробити. І ось отакі ще бувають. Тобто, в порівнянню з такими більш дешевими, це досить непоганий кейс. Так, і також і зарядний пристрій є в даній комплектації з цією присоскою на два ампера. Тобто вам за годину цей акумулятор, ця зарядка зарядить. Присоска має ось отакий вигляд. Так, зажимаємо, включається. Одним натиском на кнопку переключаємо режими. А цією кнопкою включаємо вже е, саму віброприсоску. Фіксація цієї ручки для перенесення плитки має ось такий вигляд. Так, е, просто, але досить надійно зроблено.
Сам корпус зроблений теж з непоганого пластику. Гумова оця накладка, спереді накладка, і також є отака велика гумова накладка для укладення плитки в місцях, де зовсім мало місця. Як завжди рекомендую перед купівлею інструмента, чи при виборі інструмента, чи взагалі якогось товару, порівнювати такий інструмент, інструмент з іншим якимось. На прикладі ось можна рядом поставити ось отаку віброприсоску Shijing. Ціна ось такої ProCraft на офіційному сайті дві тисячі двісті дев'яносто, але в інтернеті їх продають там трошки дешевше, дорожче, дорожче. Тобто можна там і за дві тисячі десь знайти. Ну, середня десь ціна там дві тисячі сто, дві тисячі двісті отакої присоски. Shijing присоску можна знайти від три тисячі триста п'ятдесят, там ціна буде з двома акумуляторами з кейсом, і приблизно десь до чотирьох тисяч. Їх продають на різних сайтах. Якість електроінструменту чи звичайного інструменту е, ручного завжди порівнюю відносно ціни. Е, або порівнюючи е, одинакові два інструменти між собою з приблизно одинаковою ціною. Ось. Е, на прикладі присосок, е, якщо беремо присоску пласт, пластикову е, з чорною гумою і металеву професійну е, з м'якою гумою, яка витримує в три рази більше, ніж, ніж пластикову, більш надійніша, ніж ця, то, допустимо, не можна сказати, що оця присоска вона погана. Тому що там ціну на двісті п'ятдесят гривень вона досить хороша, вона якісна, за двісті п'ятдесят гривень нічого кращого ви не купите. А присоска, яка там коштує шістсот п'ятдесят гривень, вона має зовсім інший вигляд, іншу якість, тому і ціна буде вищою. Ось, і на прикладі цих присосок різниця ось в ціні Буде між ними приблизно тисяча двісті гривень, плюс-мінус десь там сто п'ятдесят двісті, ну, в середньому тисяча двісті гривень, гривень різниця в ціні цих двох присосок. Що ми на тисячу двісті, якщо заплатимо Shijing, що ми отримаємо? Дивимось переваги в цю ціну. В Shijing йде два акумулятори по чотирнадцять вольт з індикацією цією ось заряду. У ProCraft один акумулятор два ампери без індикації заряду. Далі кейси. Shijing все ж по якості кейс виграє. Він прям дуже якісний, міцний, навіть на нього можна стати і він не зламається. В ProCraft кейс я теж хвалив, він гарний. Ну, все ж Shijing більш міцніший. Ну, цей буде більш функціональний під якийсь інший інструмент, ручний, чи для якихось інших потреб він може залишитись і більш практичний, ніж оцей кейс. Якщо використовувати тільки для присоски, то цей більш якісний. Далі. Дивимось, що маємо всередині самої присоски. А, ще повернемося до зарядного пристрою. В Shijing ось така звичайна зарядка на чотирнадцять і чотири вольти. В ProCraft більш універсальна, двадцятивольтова, на якій можна заряджати всі акумулятори від ProCraft, Makita, аналоги, саме аналоги Makita, не Makita оригінальні, а аналогічні Makita акумулятори. Ось така. Тут вже виграє ProCraft. Ставимо плюсик ProCraft. Тепер перейдемо до самих віброприсосок і порівняємо їх для початку ззовні. Так, кнопки керування цих присосок вони майже одинакові. Одинакової якості, одинакові наклеєчки, індикація все ж така ж сама, тільки має інший вигляд. Кнопка включення віброприсоски, щоб включалась вібрація, тут така механічна збоку, а в цієї присоски ось така зверху.
Так, дивимось далі. Оця верхня ручка, вона виглядає більш міцнішою, потужнішою, ніж у цієї присоски. Далі резина, гума цієї біла і трошки, мабуть, давайте порівняємо. Ні, чорна навіть м'якіша, ніж оця біла. Ну, як це буде впливати саме в роботі, це вже, мабуть, більше можуть розповісти саме плиточники, хто буде користуватися. І можемо роздивитися саму посадку акумуляторів. Дивимось, тут звичайна посадка, як на шуруповерті. У цієї присоски ось стоять такі чотири резинки. Дивимось, от зараз отак от акумулятор попробуємо поставити. Він надівається досить туго, тримається міцно, люфтів немає, і за рахунок цих гумок, дивіться, як він міцно, без люфтів, він тримається. Дуже добре. За це, мабуть, великий плюсик саме Shijing, тому що ProCraft нема цих резинок. І беремо акумулятор. Він надівається легше, але має ось, дивіться, такий люфт. Це може, можливо, бути е, в роботі, не давати якусь незручність. Ну, це все відносно, дивлячись, як ви привикли працювати. І коли ми розбираємо ці дві присоски, що ми можемо тут побачити? Саме про якість збір, збірки я вам зараз розповім. Перше, прямо так від початку будемо порівнювати. Ця ручка, вона більш більша, точніше товстіша, а цієї більш тонкіша. Ця має вигляд більш надійною. Далі, коли вона входить сюди в корпус, ніякого захисту від пилу взагалі немає. В цієї присоски є така захисна стоїть насадка, чи гумка, чи резинка, яка буде захищати від потрапляння пилу всередину. Так, дивимося, як прикручений сам двигун. На цій присосці більш простіше, ось такими пластинами. На цій це вже такий повноцінний ось металевий корпус.
який зовсім е, облягає цей двигун зі всіх сторон і прижимає його до корпусу. То на цій зроблено трошки ось так більш простіше. Де балансир майже одинаковий по розміру. Далі підключення проводів Shijing. Дивіться, по-перше, ProCraft має двадцять вольт, але провода більш тонкіші. Навіть місця, де вони припаяні, мають такий простіший і тонший вигляд. То в Shijing, дивіться, більш надійніше все це припаяно, і провода, вони товщі. І також отакий захист є з цих проводів, щоб від, від вібрацій ніде нічого не перетиралося, не відпало. І, і порівняємо також корпус. Товщина самого алюмінію в Shijing товща, має більш якісніше і гарніше лиття корпусу. ProCraft трохи має більш таке примітивне, примітивний простий вигляд. Ну, а пластик взагалі він схожий, ну все ж Shijing, мабуть, теж він і коштує ця віброприсоска дорожче. Ну і якість теж краще. Тобто від себе порекомендував би, якщо ви саме плиточник, це ваш інструмент, який у вас працює кожен день, я б для себе купив би саме цю присоску Shijing. Тому що, купуючи, ця присоска коштує там на тисячу-тисячу двісті гривень дорожче Shijing, ну ця тисяча гривень вам відіб'ється там за, за півдня, за день роботи, і користі від присоски буде набагато більше, ніж ця різниця в грошах. Буде зручніше і надійніше працювати, і термін використання також буде в цієї присоски більший. Тобто собівартість ця тисяча буде вам як, як вигодне вкладення грошей і яке згодом окупиться і принесе вам набагато більший прибуток. Ця присоска теж непогана. Ціну в тисячу, ой, дві тисячі двісті, дві тисячі двісті дев'яносто гривень. Досить непоганої якості. Тобто за такий комплект, де тільки окремо акумулятор там п'ятсот-сімсот гривень коштує, зарядка чотириста п'ятдесят, кейс він теж якихось грошей коштує. Тобто у вас вже тисяча, за тисячу двісті отримуєте тушку самої присоски. Якби це теж в порівнянні невеликі гроші для такого інструменту. Е, якщо ложите собі плитку, теплий пол в квартирі, в домі вашому, то краще брати вже е, не краще, а є такий варіант, як можна взяти ProCraft, вона вам справиться з цією роботою, е, і ви зможете зекономити дуже тисячу гривень для того, щоб потратити на щось більш приємне. А, тому що цей інструмент для дому більше вам ніде не знадобиться, як один раз вдома положити плитку. Або якщо є якийсь об'єкт, де треба а, зробити квартиру під ключ, і ви саме плиткою не займаєтесь, а ось треба положити якусь кількість плитки, і наступна робота не потребує цього інструменту, теж можна брати, працювати. Досить непоганий варіант. Ось таку інформацію надаю від себе. Розповів на свій погляд, як я бачу дві ці присоски, якої якості і відносно ціна якість.